Стадія фальшування результатів виборів, які відбулись двадцять восьмого жовтня поточного року, перейшла до фази безпосереднього бандитизму. Я зараз наведу конкретні приклади, як бандитськими схемами і методами діє влада. І що головне, на чому я хочу зробити наголос, всі ці дії координуються безпосередньо з адміністрації президента Януковича. Вінницька область, чотирнадцятий округ. Вночі, коли більшість окружної комісії, контрольована партією регіонів, проголосила про технічну перерву, всіх членів комісії і спостерігачів від опозиції викинули з приміщення окружної комісії, де знаходились бюлетені і протоколи. Вночі, я підкреслюю, були пошкоджені коробки з бюлетенями, які були надані і зібрані дільничними комісіями за нашого кандидата. При цьому Іван Мельничук, який отримав переконливу перемогу, наступного дня дізнався щодо пошкодження саме конвертів і коробок, де зберігались його бюлетені. Синхронно з цими бандитськими діями представники від влади протягнули рішення щодо перерахування саме тих коробок, які їми же були пошкоджені. В цих коробках були знайдені бюлетені за нашого кандидата Мельничука, в яких були вночі поставлені додаткові помітки. Тим самим ці бюлетені були пошкоджені. Тим самим сама комісія, яка організувала цей бандитський, це бандитське дійство, визнала ці бюлетені недійсними. Дуже конкретна, злочинна схема. Тим самим на дільничих комісіях, протоколи яких зберігаються в нашому штабі, зроблений висновок окружною комісією, що кількість пошкоджених бюлетенів зменшують голоси Мельничука і, відповідно, збільшується на ту саму кількість, кількість бюлетенів, які визнані недійсним. Нахабна, цинічна, демонстративна бандитська схема. Я хочу підкреслити, що такі дії були можливі виключно під патронатом силових структур, зокрема Міністерства внутрішніх справ, які зобов'язані, законом зобов'язані захищати і зберігати Всі документи, які надходять до окружної виборчої комісії з дільничих комісій. Більше того, я хочу наголосити, що саме представники Міністерства внутрішніх справ, силових структур сьогодні діють як злочинні загони, забезпечуючи фальсифікацію, знищення результатів виборів. Аналогічна ситуація відбувається і на одинадцятому окрузі міста Вінниця, де перемогла наш кандидат Салейко. Саме така схема відпрацьовується і в цьому окрузі. Наш кандидат, наш депутат народний Павловський фактично дві доби лежить на коробках, заважаючи сфальшувати і знищити бюлетені, так як це відбулось в чотирнадцятому окрузі. Його пробували і наших представників лякати пожежею, кидали димові шашки для того, щоб викурити їх з окружної дільничої комісії і тим самим пошкодити бюлетені. Шановні друзі, ми вже третю добу розповідаємо про бандитизм, який відбувається на дільницях. Але жодних кроків тих, хто зобов'язані захищати конституційні права громадян, я маю на увазі Генеральну прокуратуру, Міністерство внутрішніх справ, інші силові структури, ніяких напрямків в цьому конституційному обов'язку не роблять. Ніяких дій в цьому напрямку не роблять. Тому я ще раз хочу підкреслити, що саме силові структури разом з кримінальними загонами сьогодні забезпечують знищення і фальшування результатів виборів. Особливо яскраво це можна продемонструвати на прикладі Миколаївської області, сто тридцять другий округ. Перемога нашого кандидата Карнацького з достатньо серйозним відривом – три тисячі чотириста голосів. Саме працівники внутрішніх справ, озброєні, захопили сервер, з якого передають до Ц В К інформацію з окружної комісії. Силою озброєні люди, працівники Міністерства внутрішніх справ, захопили сервер і змінили інформацію, яка пішла до Центральної виборчої комісії щодо перемоги нашого кандидата. Більше того, під тиском і залякуванням, під підкупом, контрольована більшість окружної комісії, контрольована, зрозуміло, владою партії регіонів, зібралась, щоб прийняти незаконне рішення. Вони не пішли, їм не треба це, тому що вони відчувають захист Міністерства внутрішніх справ, силових структур. Вони Не втрачали час, наскільки нам відомо, навіть на зміну підробку бюлетенів чи протоколів дільничих комісій. Вони просто проголосували, що перемога опозиційного кандидата скасовується, а визнається незаконна, злочинна, визнається перемога провладного кандидата. Всі протоколи з цього округу, всі акти, докази, відеозйомки незаконних дій працівників Міністерства внутрішніх справ, силових структур, членів окружної комісії задокументовані і разом з протоколами зараз везуться до Центральної виборчої комісії. Везуться наочні докази злочину. Везуться докази перемоги опозиційного кандидата. Аналогічна ситуація в Миколаївській області і на сто тридцятому окрузі, де також перемога нашого опозиційного кандидата, де повністю заблокована робота окружної виборчої комісії щодо передачі протоколів, підтвердження протоколів перемоги нашого кандидата. Продовжується складна ситуація на дев'яносто четвертому — дев'яносто п'ятому округах Київської області. Включаються владою, як ми вчора вже попереджали, вже судові інстанції, подаються безпідставні скарги щодо визнання виборів недійсними, щодо невизнання протоколів перемоги, де зафіксована перемога опозиційних кандидатів, і за допомогою контрольованої владою судової адміністрації, судових інституцій буде відбуватись буквально сьогодні спроба змінити результати виборів на цих округах. Хочу також навести приклад в місті Києві, де також використовується владою як судова гілка влади, так і більшість в комісіях. Зараз незаконно розпочинають перерахунок голосів на окрузі, де переміг Сергій Терьохін, це Голосіївський район міста Києва. Підставою для цього є те, що представник партії регіонів в окружній комісії особисто пошкодив коробки, де знаходились бюлетені наших виборців, які підтримували Сергія Терьохіна. Задокументовано пошкодження, задокументована особистість, яка це робила, і на підставі цього зараз пробують руйнувати результати виборів на цьому окрузі. Складна ситуація залишається по двісті шістнадцятому окрузі, де переміг наш кандидат, перемогла наш кандидат Ляпіна Ксенія. Ви знаєте, що досі там не може окружна комісія підвести підсумки, тому що керівник одної з дільничих комісій, представник також провладної партії, разом з печаткою зник і не можуть зафіксувати перемогу нашого кандидата в протоколі. До речі, що стосується виносу печаток, незаконний винос документації з виборчих дільниць, з окружних комісій, це стало нормою, незважаючи на те, що це є грубе порушення виборчого законодавства.
І на завершення Черкаська область, Канівський сто дев'яносто сьомий округ. Впевнена перемога, ви знаєте, нашого кандидата, але зараз, зараз безпосередньо представники адміністрації президента обласної Черкаської, районних адміністрацій, силових структур просто тероризують членів окружних комісій, не даючи, і дільничих в тому числі, не даючи можливість провести засідання окружної комісії, щоб визнати перемогу нашого кандидата. Штучно зараз наші працівники їздять по регіону, шукаючи членів комісій, яких або підкупили, або залякали. Багато із них демонструють лікарняні документи, що вони терміново захворіли в зв'язку з дуже великим навантаженням. Я ще раз підкреслюю, і фальшиві лікарняні, і терор, який розв'язується владою проти не тільки кандидатів, а в першу чергу членів комісії, яких примушують фальшувати вибори, яких порушують, пору-, примушують порушувати закон, іти на кримінальні злочини. Все це робиться безпосередньо місцевими адміністраціями, безпосередньо штабами партії регіонів, безпосередньо представниками силових структур. Просто дивна ситуація, шановні друзі, відбувається у місті Черкаси, сто дев'яносто четвертий округ, де впевнену, дуже впевнену перемогу отримав наш кандидат Микола Болотецький. Уявіть собі, розрив дванадцять з половиною тисяч голосів. Ще раз, дванадцять з половиною тисяч голосів, і цей результат влада пробує ламати. Подають фальшиві позови до судів, підконтрольних судів адміністрації президента, для того, щоб визнавати вибори недійсними. Друзі, нас, ще раз хочу сказати, просто дивує ситуація, яка відбувається в країні. Нас дивує те, що в Україні сьогодні не діє Конституція, не діє закон. Нас дивує те, що в Україні сьогодні силові структури, представники Міністерства внутрішніх справ, Генеральної прокуратури, судові органи, замість того, щоб захистити права громадян, захистити Конституцію, разом з кримінальними елементами, разом з реальними бандами пробують знищувати результати волевиявлення громадян. Сьогодні я хочу підкреслити цю позицію. Відбувається публічна, цинічна, демонстративна делегітимізація результатів виборів двадцять восьмого жовтня дві тисячі дванадцятого року.
Делегімітизація виборчого процесу, результатів виборів. Ми ніколи не визнаємо результати виборів на округах, де так нахабно, цинічно діє влада, де не працює закон, де бандитів неможливо відлічити від міліціонерів, де викидають кандидатів, де наочно демонструючи свою безкарність, знищують бюлетені або підробляють протоколи. Ми сподіваємось, що ці останні дні чітко розставлять крапку в питаннях щодо результатів виборчого процесу. Ця крапка буде розставлена не тільки опозицією, ця крапка в першу чергу буде розставлена українським народом, нашим суспільством. Ця крапка буде розставлена і міжнародною громадськістю.